А тепер просто уявіть, що значить і наскільки важливо навчитися вчитися, правильно вивчати мови, не витрачаючи свій час. От просто уявіть собі спортсмена, да, який біжить, йому треба добігти до фініша, да? Фініш, там, де ви говорите англійською або французькою. А замість того, щоб бігти до фініша по стадіону, да, ви щось там перескакуєте, забігаєте на трибуну, забігаєте ще на якісь там, я не знаю, <laughs> відсіки, побігли там в якусь кав'ярню тощо, де яка закрита була. Ну, це метафора. Ви розумієте, про що я кажу? О, фініш там. Траєкторія має бути дуже, знаєте, коротка і проста. Ну, з моєю підтримкою. О, тому вже в січні я вам буду допомагати дістатися фінішу. Ви будете в мене спортсмени. Ну, хочете спринтери, хочете марафонці, це вже як ви захочете, розумієте, від вашого стилю.